Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Курс на Америку. Національна збірна ветеранів готується представити Україну на змаганнях Air Force and Marine Corps Trials 2026. Простір турботи у Вараші. На Рівненщині відкрили центр, де захисники можуть отримати юридичну та психологічну допомогу безпосередньо під час лікування. Реабілітація через мистецтво. У Пущі Водиці ветерани з пораненнями зору опановують гру на гітарі та проходять арт-терапію для відновлення емоційної рівноваги. Формування ветеранської політики. Під час з'їзду коаліції ветеранських просторів відбулися стратегічні зустрічі з представниками держави, відповідальними за підтримку захисників. Трійка зігріває Київ. Ветерани 3-го армійського корпусу забезпечують мешканців столиці гарячою їжею та зв'язком у районах без світла і тепла. Напередодні Олімпійських ігор НОК України назвав найкращих у січні. Фристайліст Дмитро Котовський став кращим спортсменом місяця, а скелетоніст Владислав Клименко – найкращим молодим атлетом. Про всі ці події докладніше розповімо далі. З 20 лютого по 3 березня національна збірна ветеранів та ветеранок представить Україну на масштабних міжнародних змаганнях у США. Зараз команда перебуває на інтенсивних навчально-тренувальних зборах. Українська збірна готується вирушити до Америки на Marine Corps and Air Force Trials. Це щорічні ігри для поранених військовослужбовців повітряних сил та морської піхоти США. Україна запрошена як міжнародний партнер разом із командами Британії, Канади та Австралії. Для наших захисників це не лише спорт, а й обмін досвідом реабілітації у світовій ветеранській спільноті. На тренувальних зборах учасники готуються у більш ніж 10 дисциплінах: від регбі на кріслах колісних та волейболу сидячи до плавання і велоспорту. Цьогоріч до програми додалася і нова для нашої команди категорія – кульова стрільба. Ветерани тренуються під наглядом фахівців, відточуючи техніку та взаємодію. Попереду у збірної ще десятки годин інтенсивної роботи, аби вкотре довести всьому світові незламність українського духу.
В той же час на Рівненщині на базі Вараської багатопрофільної лікарні відкрили сучасний інклюзивний простір турботи для ветеранів та їхніх родин. Тепер захисники і захисниці зможуть отримувати комплексну підтримку вже під час лікування або реабілітації. Зокрема, актуальну інформацію про державні програми, юридичну та психологічну допомогу, консультації щодо лікування та реабілітації. Простір повністю доступний для людей з різними формами травм, зокрема з порушеннями опорно-рухового апарату. В межах роботи закладу проводитимуться зустрічі у форматі «рівний рівному», індивідуальні та групові заходи за участі психологів Центру психічного здоров'я і фізичних терапевтів лікарні, а також інформаційно-консультаційні заходи за підтримки громадських організацій. Гра на гітарі та арт-терапія. У реабілітаційному центрі «Пуща-Водиця» ветерани з порушеннями зору опановують нові методики реабілітації. Окрім базового курсу з орієнтування у просторі та вивчення шрифту Брайля, ветерани тепер займаються музикою та проходять арт-терапію. Ці напрями стали дієвими інструментами для відновлення дрібної моторики рук, концентрації та емоційної рівноваги. Особливу увагу приділяють адаптивним методикам. Навіть за наявності важких поранень кінцівок ветерани опановують гру на гітарі, що допомагає заново відчути прогрес у володінні власним тілом. Паралельно бійці працюють із тактильними матеріалами. Через створення об'ємних образів вони вчаться бачити світ руками та опрацьовувати бойовий досвід у безпечному творчому просторі. 21-денний курс перезавантаження 2.0 доступний для всіх учасників бойових дій завдяки співпраці МВС та Міністерства у справах ветеранів.
Заняття з гри на гітарі та арт-терапія стали не просто дозвіллям, а повноцінними терапевтичними інструментами. Зокрема, музика допомагає працювати з емоціями, відновлювати дрібну моторику, концентрацію та внутрішню рівновагу. Арт-терапія ж сприяє розвитку врівноваженості та посидючості учасників. Цей напрям дає можливість проживати досвід втрати, страху й прийняття через образи, тактильні матеріали та уяву.
У Києві відбувся масштабний з'їзд коаліції ветеранських просторів, присвячений розробці єдиних стандартів допомоги захисникам та їхнім родинам.
Під час нього пройшли стратегічні зустрічі з представниками влади, відповідальними за ветеранську політику. Зокрема, представники ветеранських просторів передали міністерці у справах ветеранів Наталії Калмиковій практичні рекомендації щодо роботи фахівців із супроводу. Ключовими темами обговорення стали наповнення ветеранського кодексу, впровадження послуг абілітації та запуск електронних сервісів міністерства. Також зафіксували необхідність запровадження єдиних стандартів для команд ветеранських просторів та створення чіткої схеми взаємодії між військовими і цивільними структурами. Для ветеранської спільноти цей з'їзд став майданчиком для зворотного зв'язку. Ті, хто щодня працює в громадах, отримали змогу донести свій досвід безпосередньо розробникам державних політик. У столиці ветерани 3-го армійського корпусу відкрили автономні пункти обігріву та запустили мобільний фудтрак, щоб підтримувати киян у районах, які через російські обстріли залишаються без світла, води та тепла. Бійці трійки, як ніхто, знають, як виживати в екстремальних умовах. І тепер спрямовують цей досвід на допомогу цивільним. Їхній мобільний фудтрак та стаціонарні пункти обігріву стали справжнім порятунком для житлових масивів, де ситуація найважча. Ветерани щодня змінюють локації, виїжджаючи туди, де через ворожі атаки мешканці опинилися у холодних квартирах без опалення, світла, води та гарячої їжі. У точках трійки вже понад 5 тисяч киян змогли зігрітися, зарядити гаджети та скористатися Starlink. Особливо важливою така підтримка є для літніх людей, яким складно далеко виходити з дому у пошуках допомоги. Самі захисники наголошують, вони хочуть підтримати містян так само, як кияни всі ці роки підтримували їх. Напередодні зимових Олімпійських ігор 2026 Національний олімпійський комітет України назвав найкращих спортсменів першого місяця року. Кращим у січні очікувано став фристайліст Дмитро Котовський. Після своєї перемоги на етапі Кубка світу з фристайлу у дисципліні лижна акробатика у канадському місті Лак-Б'юпорт. Відповідно, найкращим тренером назвали наставника атлета з Рівненщини Енвера Аблаєва. У той же час скелетоніст Владислав Клименко став найкращим молодим спортсменом січня за версією НОК України завдяки здобутій бронзовій медалі юніорського чемпіонату Європи зі скелетону у Німеччині. Ну і наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо: перемагай!